Як я вже говорив, до замовників подаляка часів Януковича можна зарахувати голову служби безпеки України Валерія Хорошковського та керівника адміністрації президента Сергія Льовочкина. Першим клієнтом подаляка з групи фірташа Хорошковського Льовочкина був власник інвестиційної групи ТЕКТ Вадим Гриб. Коли Хорошковський з рук Януковича отримав посаду очільника служби безпеки України, гриб за його власними спогадами став відповідати в цьому відомстві за аналітику. Тільки питання в інтересах якої держави? Адже до 95 то випускник вищого командного будівельного училища міста Тольятті Вадим Валентинович Гриб спільно з Борисом Березовським розвивав Автоваз а також входив до консультаційної ради при президентові Росії Борисові Єльцину із цінних паперів на парламентських виборах. 2012-го Подоляк відповідав за столичні виборчі округи близьких до Льовочкіна мажоритарників Максима Луцького, Віктора Пилипишина. Проте для Луцького ті вибори виявилися провальними. А Пилипишину більше посприяли не політтехнологи, а продажні члени виборчої комісії та тітушки. 2013-го під час прихованого конфлікту Льовочкіна з головою КМДА від партії регіонів Олександром Поповим Михайло Подоляк обіймав. Посаду у КМДА, і у нього був окремий кабінет. Своєю чергою Подоляк консультував Попова і цього не заперечує. Серед інших клієнтів у Подаляка були й доволі несподівані з умовно протилежного політичного табору політики. Нині покійний Анатолій Матвієнко та його племінник Сергій Березенко. Не без участі Подаляка у 2015-му пройшло балотування в мери людини, ні звідки на ім'я Сергій Думчев. Клієнт обставив усю столицю власними білбордами із зображенням носорога, але в в силу своєї абсолютної невідомості і невпізнаваності набрав трохи більше 3% голосів. Те, що він як кандидат на посаду київського міського голови міг би оцінити одним словом поразка для залучених ним фахівців, виглядало безумовною перемогою, адже сумарна кампанія Думчева коштувала 100 мільйонів гривень. Ідею з носорогом кажуть, підказав саме Подоляк.